З нами на зв'язку Олесь Доній, політолог, громадський діяч, письменник. Вітаємо, пане Олесю.
Добрий день.
Пане Олесю, ну, вчора я жартував, що минає сім місяців триденної блискавичної війни, яку розв'язав Путін проти України. Ну, але зараз ми бачимо уже і Путіну не до жартів. Він пішов ва-банк, оголосив мобілізацію і е, вже погрожує ядерною зброєю і заявляє, що це не блеф. Насправді це блеф чи ні?
А, ну, у нас е, різні війни, війни з Росією, тому що е, для них це фашистська загарбницька війна, а для нас втрата будь-якого, хоча б одного українця – це трагедія. Тому е, їхні, е, при всьому тому, що ми вміємо е, і любимо сміятися, зрозуміло, що нам не до сміху, тому що ми втрачаємо внаслідок от цього маніакального бажання Путіна підкорити світ або півсвіту, починаючи з України, ми втрачаємо своїх громадян. Чи може Путін піти далі? Може, безперечно. У нього немає жодних стримуючих факторів. Тобто він маньяк. Він людина, яка хоче залишитись в історії геростратом. Тобто людиною, яка приносить шкоду. І саме тому його запам'ятовують. А тому я постійно підкреслював на можливих телевізійних програмах, інтернет-програмах, в газетних інтерв'ю на Заході завжди підкреслював, що нам потрібно, окрім зброї, потрібно кілька речей. Перше, і я не є зараз державним діячем, я можу про це говорити. Перше, це фізичне усунення маньяка Путіна. Фізичне усунення. Тобто це є проблема для світу, не лише для України. А, тобто необхідне фізичне знищення цієї паскуди. Це раз. Друге, це є рішення країн НАТО, в першу чергу країн ядерного клубу НАТО, про те, що якщо по Україні буде заданий ядерний удар, то країни НАТО зроблять відповідний удар по Росії. Такі заяви – це один з небагатьох, може бути, теоретично стримуючих факторів для російської еліти, не стільки для самого Путіна, як для російських військових еліт. А, на цей момент ми розуміємо, що до таких заяв не готові ні західні суспільства, ні, а, ані західні влади. Але Ми повинні їх готувати. І нагадаю, що західні суспільства змінювали свою позицію в залежності від ситуації в Україні. Принаймні за останній час це було три позиції. Перше, перед початком війни, вірніше не війни, а чергового нападу, який відбувся двадцять четвертого лютого, тобто продовження війни, але вже в спосіб прямої нападу на Київ і інші території, західний світ, на жаль, був готовий здати Київ, столицю України, і значну частину ще українських територій. Саме так я постійно підкреслюю, і я підкреслюю це в спілкуванні з західними дипломатами і політиками, і журналістами, саме так я розглядаю виведення посольств з Києва напередодні двадцять четвертого лютого. Тобто це була фактично а, згода західного світу на окупацію Києва. Чому змінилася позиція Заходу? Не українців, українці були готові битися і до того, і під час, і після. А Заходу, коли вони побачили три речі, які змінили світ за три дні, про які мріяв Путін, захопив, починаючи цю навалу. Перше, це є готовність до боротьби українського суспільства, друге, готовність до боротьби української армії, третє, готовність до боротьби української влади. Оці три чинники за три дні змінили західний світ. І вони почали допомогу. Але, тобто, відбулася зміна їхньої позиції. Але нагадаю, перший місяць західної допомоги це була стрілецька зброя, тобто це були максимум е, стінгери і джавеліни, а більшість країн взагалі допомагала гуманітарну допомогу, це славнозвісні е, каски з Німеччини. Тобто Захід не був готовий до зброї середньої важкості. Хоча ми волали, ми просили, ми вимагали. Лише після Бучі, тобто через, через місяць вже цієї чергової агресії, коли були фото і відеодокази садистських злочинів Російської Федерації, не лише нападу, а їхнього садизму, з яким задоволенням вони вбивали і мирних громадян, зокрема, фото-відеодокази. Після фото-відеофіксації Захід наважився давати середню зброю, зброю, вірніше, середньої важкості. І ми бачимо, як поступово зі зброєю середньої важкості Україна не лише стримала навалу, а навіть спромоглася піти в наступ. Відповідно, ми могли і можемо сподіватися, що після блискавичної Харківської операції, тобто звільнення Куп'янська, Ізюму, можна було сподіватися на ще потужнішу зброю. І саме тому Путін, злякавшись ще більш потужною зброєю, а відповідно, очевидно, звільнення українських територій, завдяки піднесенню українців, завдяки готовності до боротьби і наявності західної зброї посиленої, він злякався. Тобто це теж переляк. І він готовий використати два додаткових аргументи. Тобто це масова мобілізація. Спочатку казали про триста тисяч, потім почала з'являтися інформація про мільйон чи мільйон двісті. Ну, зрештою, у них насправді величезна кількість населення, воно, можливо, не вмотивоване, не настільки організоване, але їх багато, які вони готові використовувати як гарматне м'ясо. Але від тут навіть він боїться, саме, що цього гарматного м'яса може не вистачити, що воно може розбігтись, ми його можемо, зрештою, розпропагувати. Він боїться, що можуть повернути а, зброю в інший бік, і тому він використовує наступний аргумент. І російські пропагандисти постійно починають залякувати ймовірністю а, ядерного удару. А, я розглядаю це як ймовірність, не просто як блеф, про що у нас пишуть дуже часто журналісти, а як ймовірність. Чим більше ми розглядаємо ймовірності з боку нашого ворога, а фашистська Російська Федерація – це наш ворог, тим більше ми можемо теоретично приготуватися до цього. Тобто ми повинні розглядати всі можливості, які він, цей гад готовий використати. І ще раз підкреслю, так як ми, на жаль, вже не маємо ядерної зброї, завдяки недалекоглядності української влади ще в дев'яностих роках, то ми повинні посилити свій тиск на західний світ, вимагаючи, не просто з проханням, а вимагаючи адекватного удару у відповіді в разі нанесення такого удару з боку Російської Федерації. Це наше завдання, як журналістської спільноти, інтелектуальної спільноти. Не все може сказати держава-посадовці, але завдання там громадського, громадянського середовища, суспільства і е, журналістської, і активістської спільноти донесення з інформації і вплив на західні суспільство і західні влади.
Вчора президент Зеленський в вечірньому відеозверненні наголосив особливо, що ми звільнимо всю територію України, включаючи Крим і Донеччину. Він особливо наголосив на Криму. Тобто нас не залякати.
Е, нас точно <laughs> не залякати. І е, це позитивна інформація, що окрім е, вояків, громадських активістів, про це чітко і е, говорить українська влада. Недаремно я сказав про три чинники, які змінили е, е, ставлення західного світу. Суспільство українське, армія і влада. Всі вони є необхідні. Е, на щастя, вони всі ці три чинники діють в унісон. І ми всі розуміємо, що лише після того, як останній російський окупант піде з останнього метру української території, це можна буде назвати а, першим кроком до перемоги. Тому що другий крок до перемоги теж необхідний. А, це а, перемога над Росією в її середині. Не обов'язково лише українськими військами, українськими засобами, але ми розуміємо, що необхідна денацифікація Росії.
Необхідне звільнення світу від цього монстра з ядерними кнопками, з а, постійною небезпекою. Але про це, очевидно, буде думати вся коаліція євроатлантична, не лише Україна, тому що завдання, умовно кажучи, звільнити е, до Владивостока всю цю територію, ну, для України завелике. Але світу це завдання потрібно ставити, потрібно про це говорити, що виведення навіть всіх військ з України ще не прирікає світ на мир. Тому що поки живе Путін, поки він живий, поки наявна ця фашистська ідеологія так званого руського міру, на жаль, весь світ у небезпеці. Українці просто це на власній шкірі відчувають, а світ з екранів телевізору, але в небезпеці всі.
Ну і водночас західні ЗМІ повідомляють, що ніби Сполучені Штати Америки постійно надсилають по дипломатичних каналах Путіну попередження про те, що відповідь на застосування навіть тактичної ядерної зброї буде адекватною. Але відповіді ці розмиті лише для того, щоб Путін не розумів, як саме буде зроблена відповідь. Чи вважаєте ви, що стримає Путіна от, оце, оці попередження?
А, чесно кажучи, я вважаю, що Путіна стримує лише куля, ось, або вибух. А ось, а, а, тому я чітко кажу про необхідність фізичного усунення, а, і це завдання, а, яке повинно перед собою ставити західні розвідки. Я сподіваюся, якщо вони це не усвідомлюють, то поступово будуть це усвідомлювати все більше і більше. Зрештою, можна побудувати карти його перельотів, його спілкування поки що він як ізгой для західного світу, ну десь він там спілкується ще з президентом Туреччини, з а, якимись а, лідерами центральноазійських а, країн. Тобто він з бункера час від часу вилазить. Зрештою, бачили пересування його кортежу і по Москві до Кремля. Тобто він, ну, на мою точку зору, досяжний для західної зброї і західних розвідок за умов, якщо буде поставлено таке завдання. Мені здається, що поки що не поставили такого завдання, тому що сподіваються, мені здається, що це ілюзорне сподівання на його витверезення. Він не піддається витверезенню. Лише усунення, фізичне усунення цього гада, це повинно бути завдання. Всі, всякі еківоки сприймаються їм як слабкість, тобто нечіткі заяви сприймаються їм як слабкість. Що світ не давав якихось нечітких заяв перед е, наступом двадцять четвертого лютого, давав заяви. Що це його стримало? Що це стримало його або його генералів від бомбардувань е, міст українських? Хто міг ще подумати кілька років тому, що буде бомбардуватися Харків?
Ну, в більшості це об'єктивна реальність. Ну, поки що, на, на жаль, російськомовних, хоча люди там з наполегливістю зараз все більше і більше вчать українську мову. Але поки що спілкування було здебільшого російською мовою навіть. Це що стримало гада Путіна? Його нічого не стримує взагалі. Ні попередження, а, ні те, що тут можуть десь а, ж, а, жити ті, кого він а, стверджує для свого населення, звільняє. Ні, він готовий вбивати всіх. Він ненавидить всіх українців, він ненавидить українську державу, він готовий нищити Україну до останнього українця.
Пане Олесю,
А у західного світу ще є ілюзії. У нас та ілюзій з вами нема.
пане Олесю, ну ми знаємо намагання Путіна розколоти антипутінську коаліцію. Ну і, зокрема, сьогодні відбуваються вибори в Італії, і є шанс, що там прийде до влади праворадикальна партія. Чи е, вдасться Путіну щось досягти, ну от розділяючи і владарюючи, згадуємо і Угорщину, згадуємо заяви Орбана і, і бачимо, що відбувається в Італії. Ваш прогноз з приводу цього?
Ви абсолютно праві. З одного боку, ми повинні, як Україна, як держава, як суспільство, як громадяни, дякувати будь-якій допомозі країн західного світу, і не лише, до речі, західного світу, багато з країн третього світу в тій чи іншій мірі гуманітарно допомагає, не наважуючись, на жаль, допомагати в воєнний спосіб. Ну, ми про це поговоримо чому. Але ми повинні вдячити будь-якій допомозі. Але очевидно, що ми розділяємо в цій допомозі тих, хто нас підтримує і, відповідно, розуміє найбільше. А це ті країни, які перебували або перебувають в, в зоні небезпеки з боку Росії, або колись мають історичну пам'ять щодо окупації їхньої території, або, або воєн. А, ну, наприклад, Фінляндія, Польща, Литва, Латвія, Естонія. Чому найбільше на боці України? Тому що вони всі страждали від Москви. Тому що Москва неодноразово нападала. Москва ділила Польщу, Москва е, воювала проти Фінляндії, Москва знищувала і депортувала литовців, латишів і естонців. Тому вони це більше розуміють. На, е, на щастя, скажімо, для інших народів Європи, е, російський сапог не доходив туди. Але, відповідно, у цих народів е, і е, немає такого розуміння. Е, є дивина з деякими країнами, про які ви сказали, зокрема з Угорщиною, яка страждала від російського сапога. Ну, зокрема, в п'ятдесят шостому році, нагадаю, антикомуністичне повстання було подавлено російськими танками. Не внутрішня угорська дискусія була, а російські танки і танки їхніх союзників, на той момент комуністичних, розчавили угорське повстання. Як угорські нинішні еліти які згуртувалися біля Орбану, це забули. Нагадаю, що Орбан починав взагалі з молодіжної партії. Фідес, який був створений в вісімдесят дев'ятому чи вісімдесят восьмому році, мав навіть віковий бар'єр до тридцяти п'яти років, не можна було туди вступати. Це була спочатку ліберально-консервативна партія, потім вона стала консервативною, потім націоналістичною, а потім взагалі пропутінською. Чи працюють гроші, ми не можемо стверджувати безпосередньо щодо Орбана, але чи працюють гроші Москви в, а, в Європі? Працюють. І вони працювали не лише за Путіна. Це були гроші ка де бе, ще так званих мирних маршів сімдесятих. Перед тим це був Комінтерн, який недаремно євроатлантична цивілізація вимагала розпуску цієї організації. Це світова організація, яка насправді була розвідкою Радянського Союзу і механізмом для вбивств, і для впливу по всьому світу. І саме тому була вимога розпустити Комінтерн від країн-союзників по антигітлерівській коаліції. І такі впливи, тобто гроші, залякування, інтриги, вони були у Росії постійно, використовуючи, зокрема, не лише прямий підкуп політиків, а і впливи культури. Через культуру дуже багато що робилося, через економіку. Тобто не, не лише пряме підкуп якихось політиків, типу Шрьодера, який раптово після того, як він перебував на посаді канцлера, знаходив тепле містечко в е, якомусь там «Газпромі». Е, на жаль, е, ну, є підозри, що тисячі людей в елітах політичних, бізнесових, гуманітарних, соціальних, культурних в Європі задіяні в процесі підкупу, інтриг, шантажу і, відповідно, потім роботу на Росію. Зараз для Європи важлива дискусія щодо економічних наслідків воєнної трагедії. Мені нещодавно ну, була нагода подискутувати з іспанськими інтелектуалами і не лише інтелектуалами, генералітетом, розвідниками. І одне питання, на яке ніхто не, не, не мав можливості дискутувати, тому що ми перед тим дискутували предметно по е, питаннях якраз воєнних перспектив. Я, зокрема, ставив питання про ядерну е, відсіч. А, а от місцева журналістка поставила нам питання про збільшення тарифів і про вплив цього питання, про тиск суспільний на влади. І це питання, яке ну, не має прямої відповіді, тому що ми можемо закликати до чого? Ну, що Україна страждає набагато більше, у них на десять відсотків піднімаються платежі і, і тарифи, а у нас Я давав яку відповідь? А у нас, скажімо, в Миколаєві е, можуть взагалі не мати люди взимку е, струму, електрики, води, а зима у нас, вибачте, не іспанська. Е, хоча і це південь України, Миколаїв, але там і температура до мінус двадцяти. Тобто люди перед загрозою е, голодної і холодної смерті, а не просто е, на десять відсотків збільшення тарифів. Але ну, це моя відповідь, це розуміння е, інтелектуалів і генералітету, а для їхніх суспільств, ну, питання власної кишені теж важливе. Ми повинні це розуміти. А те, що Москва використовує ці питання, теж очевидно, намагаючись привести до влади е, альтернативи, а ми розуміємо, що ці альтернативи дуже часто є проплаченими просто російськими політичними силами, проросійськими політичними силами. Відповідно, що нам потрібно? Нам потрібно посилити власний тиск. Тиск – це інформація, це вплив. А, у нас не так багато можливостей, а, але вони є. Нам потрібно не лише один одного агітувати. Що ми будемо от зараз втрьох агітувати один одного? Ми однодумці з вами, та? А, нам потрібно більше інформації доносити до громадян, до суспільств євроатлантичної цивілізації. Йде боротьба за уми. Йде боротьба за уми, а, і вона буде тривала. І нам потрібно а, усвідомити, що на будь-яке а, слово, а, яке пускає а, вже не через а, там Russia Today, але через більш тонкі канали Росії, у нас повинна бути адекватна відповідь. І як наші хлопці на фронті роблять адекватну відповідь, у нас повинні бути і інтелектуальні відповіді. Ми повинні вигравати ще в ідейному змаганні проти фашистської Росії.
Пане Олесю, от щодо Італії, да, да, то дуже дивно, тому що там скільки українців живе, невже вони не можуть італійців переконати?
Пане Олесю, я ще хочу запитати. Можна я запитаю?
А в чому є проблема? А, стикався з італійською ситуацією. Дуже багато знаю італійців, які допомагають українцям. А, і принагідно передаю вітання, у нас є спільні проекти. А, українці приїхали, остання хвиля української міграції, деякі кажуть, що там до чотирьохсот тисяч, принаймні вдавалося багато де зустрічатись, як ем, малокваліфікована робоча сила. Ну, об'єктивна реальність. Тобто це ж, наприклад, жінки дуже часто з Західної України, сорокарічні, які а, або опікували старшими пані, або доглядали діточок. А, це була а, малокваліфікована робоча сила. Поступово вони починають вивчати мови, їхні діти вже вчаться в університетах.
Я ж не даремно сказав про свій іспанський досвід спілкування на рівні університетських еліт і генералітету. Нам не вистачає впливу в інтелектуальних і провладних середовищах. Розумієте? Тобто е- виборці, звичайно, є в різних середовищах, але впливають в усьому світі. Медіа, університети, політики, для них нам потрібно посилати інтелектуалів, спілкуватися зі знанням мов бажано, бо це теж, ну, відкриває дуже багато дверей. Таких ми перед собою завдань, на жаль, не ставили за ці тридцять років впливу на західний світ. Зараз ми більше усвідомлюємо, що нам потрібно вичавлювати російський вплив і російську культуру, зокрема, західного світу, а значить, нам потрібно давати замінник, якісний, якісніший замінник, його повинні впроваджувати інтелектуали. От таких інтелектуалів поки що у нас дуже мало для всього світу. Нам потрібно поставити це на потік, вплив на західні світи і на Італію, зокрема.
Що ж, дякуємо, пане Олесю, за ці коментарі, за участь у нашій програмі. Олесь Доній, письменник, громадський діяч і політик, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!